Немає значення, з якого боку. Кладете цю руку, робите один рычаг, опір, і ногу другий. І простими своїми діями ви просто його тягнете на себе, він сам перевернеться.
Аби правильно надати медичну допомогу, у Івано-Франківську ДСНСники провели практичний тренінг. Журналісти відпрацювали сценарії надання невідкладної допомоги в умовах воєнного стану. Хоч навчання проводилось саме з тактичної медицини і більше орієнтувались на військових, цивільним такі знання теж не завадять. Саме це в майбутньому може допомогти врятувати чиєсь життя.
Сьогодні ми навчали і повторили курс серцево-легеневої реанімації та непрямого масажу серця. Також пройшли курс тактичної медицини за алгоритмом МАРЧ. Ми вчилися зупиняти кровотечу, перевіряли верхні дихальні шляхи, робили доступ, також накладали різного роду пов'язки, як на верхні кінцівки, на нижні кінцівки, на грудну клітку, а також на шию.
Як реанімовувати потерпілого у разі зупинки серця, ДСНСники демонстрували на тренувальних манекенах.
Як ми проводимо непрямий масаж серця? Ми не будемо проводити його на столі, про це пам'ятайте. Це буде вулиця, це буде на землі, це буде якась транспортна дошка. Знайшли нашу точку прикладання і починаємо непрямий масаж серця. Бачите, я це роблю всім тілом. Чому? Тому що грудину ви маєте прогнути на 4-6 см для ефективного масажу серця.
Активно освоювала медичні практики Ілона. Дівчина зізнається, у період війни часто відвідує подібні тренінги, адже нині важливо знати, як рятувати життя в екстремальних умовах.
Я сьогодні вперше пробувала робити серцево-легеневу реанімацію. В принципі, начебто не складно, але мені здається, що якщо це робити на людині, на манекені, то це в тисячу разів складніше. Що стосується турнікетів, то перед цим навчанням я мала ще одне навчання, де нас 4 години вчили накладати турнікети з заплющеними очима, лежачи, сидячи на боку, стоячи. І мені здається, що турнікет, в принципі, я би змогла людині накласти.
Упродовж тренінгу інструктори пояснювали, як оглядати пораненого за алгоритмами рятувальних дій МАРЧ, накладати бандажі та забезпечити постраждалому безперешкодне дихання. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».